Готуємо шинку саме з четвертинок. Можна заморочувати, звісно, взяти філе, але ніжніше м'ясо саме з четвертинок. Я купувала четвертинки в Фозі по акції за 78 гривень. У мене 4 четверті. Із 4 четвертей вийшло м'ясо 700 грамів філе. Дрібно-дрібно нарізаємо, найдрібніше. Шкурку також не викидуємо, будемо перемилувати, можна дрібно нарізати. З кісточок я зварю холодець. Рецепт в наступному відео. Холодець бомбезний. Беремо дрібно-дрібно нарізане куряче філе з ніжок і ми додаємо до шкірки 3 зубчика чеснока і перемелюємо на м'ясорубці. Додаємо це до фарша і додаємо чайну ложку солі і спеції, чорний перець, чесник молотий, білий перець, паприка червона, перець червоний і паприка солодка червона. І будь-яку зелень, у мене кріп, можна петрушку, 100 грамів води і 15 грамів желатину. Один такий пакетик. Все це добре перемішуємо і складуємо в тетрапак, в коробку пусту з-під тетрапака, з-під сока, з-під молока. Щільно-щільно утрамбуємо, так, щоб воно тугенько було. Закриваємо цю коробку, можна так надрізати, згорнути, можна прищепками зажімнути, але я рекомендую плівкою багато-багато шарів загорнути щільно, щоб вода не потрапила всередину. Ставимо каструлю, наливаємо воду і опускаємо в холодну воду. Варимо від закипання води 1 годину. Достаємо, охолоджуємо і виносимо на холод на ніч. Після того достаємо і нарізаємо шматочками і смакуємо. Смачного, підписуйтесь, ставте вподобайки. Класно. Пробуйте.